Друзі, всім привіт! У нас в салоні з'явився ось такий чудо-пояс Miracle 2, який складається із холодної турманівої кераміки та низькочастотних імпульсів току. В загальному він перекладається як чудо. Давайте ж з вами дізнаємось чому. Тому що саме цей пояс має дуже багато в своєму складі переваг. Що він робить? Знімає гострий біль в спині та суглобах, покращує іннервацію в нервовій системі, знімає міотомічні болі, тобто болі під час тривалого навантаження на дачах, як зараз це часто у нас буває, або під час робочого дня. Знімає гострий стан, має лімфодренажний ефект та покращує кровообіг. Знімає набряки, покращує роботу нашого кишківника, допомагає схуднути та позбавитись целюліту. Відновлює травмовані нерви, наприклад, після інсультів, після переломів, якщо у людини є цукровий діабет або варикоз. Знімає запальні процеси, покращує пружність вашої шкіри, знімає спазм м'язів, от коли ви відчуваєте, що дуже болить спина або йде перенавантаження, та підтримує їх тонус. Повертає легкість і надає енергію для всього тіла. Тому він у нас дуже багатофункціональний, я зараз вам покажу, на які позиції його можна використати. Перед тим, як ми з вами зараз спробуємо і розглянемо його багатофункціональність, потрібно ось таку мати при собі салфеточку, розмір 90 на 7, змочити водою, ми в салоні це зробимо, і ложимо вздовж нашого пояса. І пояс використовується тільки на голе тіло. Куди ж його можна використовувати? Ось тут, зверніть увагу, ви бачите всі його переваги, тобто це і, бачите, і на ручки для покращення їхньої роботи, і на спину, і на шлунково-кишковий тракт, і навіть для схуднення. Це ось три позиції, які ми беремо вздовж вашої спини. Якщо вас турбує сідничний нерв, ось така дуже класна позиція, де лежачи пропрацьовується вся частина сідничного нерву. Дуже класно на стопи, в кого холодні ноги, шпори, судоми, на коліна зняти гострий біль, проблеми сечостатевої системи для підтягнення м'язів, проблеми, якщо там головні болі, спазмування, нестабільний тиск, запаморочення, теж дуже класна ось така позиція. Далі, якщо целюліт, якщо варикоз, і ось ви бачите, дуже класна позиція чобіток, і так само ось обгортання на коліна. Тому, якщо ви хочете відчути легкість, якщо ви хочете допомогти своєму тілу, ми завжди чекаємо вас в салоні. Пояс на демонстрації буде недовгий час, тому записуйтесь на програму, знімаємо швидко біль і покращуємо свою легкість в тілі. Тому записуйтесь і телефонуйте.